Ласкаво запрошую у світ вишуканої краси та глибоких символів, де кожен камінчик – це частинка природи, що розкриває свою історію. Сьогодні я вам покажу комплект прикраси з аметисту, який вражає не лише своїм зовнішнім виглядом, але і значенням. Головна зірка цього комплекту – це кольє з аметисту шеврону. Його багатошаровий градієнт нагадує захід сонця, коли день повільно перетворюється на ніч, а темрява поступово обіймає світло. Кольє викладене у градієнті від глибоко темного фіолетового кольору до ніжно-світло-бускового відтінку лавандового аметисту. І знову повертається до темного, з'єднуючись посередині, ніби зустріч двох полярних енергій. Ось таким кулончиком із намистинки шеврона аметиста. Аметист шеврон, який іноді називають вовчачий зуб, має унікальні білі прожилки, що створюють дивовижні візерунки, наче природа залишила свій підпис на кожному камінці. Ось ця підвіска прикрашає кольє, стає своєрідним талісманом, що символізує силу і захист. Кольє має замок карабін з родованим покриттям. А тепер зверніть увагу на браслет. Він виготовлений із лавандового аметисту, який вважається каменем внутрішнього спокою та гармонії. Лавандовий аметист додає ніжності, а вставки із фіанітів додають іскристості цьому браслету. Браслет на резинці. Ось така ніжність. Комплект доповнюють сережки. Тут поєднання великих намистин аметисту шеврону та лавандового аметисту. Вони символізують гармонію протилежностей, жіночність і силу, світло і темряву. Родована фурнітура Milano Lux із фіанітами не лише підкреслює витонченість прикрас, але й гарантує їхню довговічність та гіпоалергенність. Комплект можна носити як разом кольє, сережки та браслет, так і чередувати на ваш смак. Кольє з сережками, сережки з браслетом, браслет з кольє. Особливою магією комплекту є напівпрозорий аметист шеврон. Ще раз хочу вам показати його красу.
Світло проходить через камінь, ніби розкриває всю його душу, даруючи частинки тієї енергії, що прихована в глибині землі. Аметист здавна вважався каменем мудрості та спокою. Він оберігає від негативу, допомагає зберегти ясність думки та посилює духовний зв'язок із природою. Цей комплект не просто прикраса, а справжній оберіг, який додасть вашому образу містичної привабливості, стане незамінним супутником на шляху до внутрішньої гармонії.